Пройшло майже півроку, коли на сесії міської ради було виділено кошти на виконання капітального ремонту квартири по вулиці Миру, яка планується для надання житла лікарям. Сказати, що квартира була у пригніченому стані, мало. Приміщення більше нагадувало руїни, ніж придатну для житла площу. І ось, наближаючись до завершення року, заступниця міського голови Марія Дроздова та голова соціальної комісії Антоніна Мартинко перевірили стан виконання робіт у даній квартирі. Звісно, у порівнянні з першочерговим станом квартири результат вражає. Проведено повний демонтаж підлоги, розчищення стелі, стін, заливка підлоги стяжкою, шпаклювання стін, встановлення вікон та вхідних дверей, частково встановлено сантехніку і повністю розводку електрики. На жаль, всі виділені кошти реалізувати бракує часу, і невикористаний залишок повернеться назад у бюджет. Велика кількість працівників К П Ж мобілізовані, і для швидкого виконання робіт просто не вистачило рук. Тож наступного року підприємство знову звертатиметься до депутатів, щоб завершити заплановане і збільшити фонд житла для наших лікарів. А це, варто відзначити, дуже важливо, адже наявність житла може приваблювати у нашу громаду нових кваліфікованих спеціалістів.